В Україні нарешті відчутно потеплішає. Підвищення температури буде супроводжуватись дощами та грозами. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. В Україні поступово теплішає. сімнадцятого травня максимальна температура повітря становитиме плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси, повідомила експерт. Дощі, за її словами, ймовірні на Сумщині, Чернігівщині, Луганщині, Харківщині та на Закарпатті. На решті території України переважатиме суха сонячна погода, що не може не радувати. У Києві в п'ятницю буде сухо та сонячно. Вночі температура знизиться до плюс семи, плюс дев'яти градусів, а вдень потеплішає до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти. Впродовж вихідних в Україні буде тепло, проте з періодичними дощами та навіть грозами, додала Наталка Діденко. Про нестійку погоду з дощами та грозами попереджає синоптик Ігор Кібальчич. За його прогнозом, сімнадцятого травня опади вночі пройдуть на крайньому сході, а вдень місцями на лівобережжі країни та на Закарпатті. На вихідних температура в Україні підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. У суботу дощі пройдуть у західних, північних та Одеській областях, а вже в неділю короткочасні дощі з грозами очікуються у північних та східних областях України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.